Ось тут хутра зовсім не було. Це я середину нашивав.
Кушнір Михайло Вінтонюк показує кептар, який відреставрував. Цю річ віддала йому для відновлення акторка Франківського драмтеатру Мирослава Полатайко. Майстер каже, працював над реставруванням приблизно три тижні.
Він був такий, що почистити його було важко і дуже ніжна шкіра, щоб він не порвався ще більше. Гудзики тут теж вже я сам робив шкіряні, зі шкіри ось такі гудзички. Трошки мене майстриня учила, але вона не допам'ятала до кінця, як їх робити. І я дві, два дні сидів там в майстерні, ножичком різав шкіру і замотував, поки я не дійшов сам до цього.
Михайло розповідає, раніше в селі Корнич на Коломийщині, де він живе, було декілька кушнірів. Зараз він єдиний у своєму регіоні займається цим ремеслом. Шити кептарі приблизно шість років тому чоловіка навчила донька місцевих майстрів Софії та Михайла Гнатюків. Відновити кептар, який йому принесла Мирослава, було нелегко, але цікаво, каже кушнір, адже деякі елементи саме на такі речі він бачив вперше.
Я не бачив цих кіптарів, що на шапках є, от на верховинських шапках, гуцульські лелітки, а на кіптарях я не бачив, що прикрашали. І таких капслів я не бачив.
Кептарю понад сто років. Він перейшов у спадок Мирославі від її прабабусі з Туцилова. Ось на цьому фото прабабуся Мирослави зображена у ньому. Тепер у відреставрованому кептарі жінка планує повторити знімок.
З Тернополя спідницю таку подібну, як твоєї баби, прабаби була на фотографії, передали.
Люди добрі.
І хустку таку знайшов.
Ну, а ти думаєш, що я сі у цю спідницю влізу?
Ну нічого.
Боже, яка гарна, а яка креслата.
Ну так.
Файна.
Мирослава каже, в її сім'ї старовинні речі бережуть. Мама створила музей при будинку культури, де дотепер експонували і цей кептар.
Зараз, коли я розумію, що десь, напевне, років сто п'ятдесят стояла отак зі своїм сином моя бабуся, чи, чи навіть більше років, отак за руку, то мені плакати хочеться. Цей кептар, він легенда нашого роду, насправді, бо в нас старших речей за цей кептар немає. Це моєї прабабусі Костихи Парані. Вона була колись артисткою у драмгуртку, у Граб-, у Грабовецькому драмгуртку. Їх було там щось вісімнадцять чоловік, вона грала і Назар Стодолю виставу, і Наталку Полтавку.
Знаєш, мови нема.
Супер. Дивіться, десь, десь туди трошки далі. Угу.
Після декількох знімків в автентичному строї Мирослава намагається відтворити світлину своєї прабабусі. Фотографиня Надія Вінтонюк каже, у відреставрованих Михайлом кептарях провела понад сотню фотосесій. Цей проєкт вони разом з Кушніром назвали «Відродження». Над ним працюють приблизно два роки.
Коли ти проводиш цю фотозйомку, ти ніби повертаєшся в той час, коли це все було, скажімо так, буденним, це все було нормальним, коли люди так одягались щодня, люди так ходили. І це настільки емоції якось скажімо, переповнюють тебе від, від от таких моментів, що ну, це, це дуже класно. <laughs> І, напевно, заради якраз таки цих емоцій, от я і полюбила ці фотозйомки, я полюбила цей проект, тому що це таке наше спільне дитя, яке викликає, ну, бурю емоцій.
Мирослава ж каже, відреставрований кептар цього року планує одягнути на Різдво до церкви. Надалі зберігатиме його у сімейному музеї. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Назар Ігук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.